Життя наче море, події змінюють одна одну, як хвилі. Звичайні, одноманітні, буденні, а буває, що негаразди накочуються, ніби вали, зростають, насуваються. Як не наковтатися каламутної води й не потонути, ба більше, як приборкати життєву хвилю і стати сильнішою особистістю, про це ти дізнаєшся із нашого відео. Знайомся, письменниця Наталка Малетич. Вона народилась і живе у Львові. Обожнює веломандрівки, море, сніг, джаз, зоряне небо й котів. Непоганий набір, так? Розгортаймо її оповідання «Усе шкереберть і у цьому є сенс». Розповідь у творі ведеться від імені підлітка Андріана. Із першого ж рядка хлопець інтригує. Коли все летить шкереберть, у цьому насправді є сенс, навіть якщо відразу ти його не бачиш, не розумієш чи не хочеш прийняти. Улітку я в цьому переконався. Переконаймося і ми. У червні Андріан разом зі Златою, дівчиною з паралельного класу, що подобалася йому, та другом Сергієм мав поїхати в літній англомовний табір поблизу Лондона. Щасливець! Однак за день до нашого від'їзду мій тато впав із рештування. Він реставратор і працював над відновленням розписів у соборі, і дуже серйозно травмувався. Мама сказала, що тато не зможе сідати й ходити, можливо, і все літо. Із лікарні його випишуть не швидше, ніж за місяць. Лікування дорожезне, і тепер із півроку доведеться на її зарплаті протриматися. Як думаєш, що сталося далі? Хлопець не поїде в табір, хоч це й було його мрією. Андріан хотів улаштуватися в піцерію, щоб трохи підзаробити, але мама переконала його, що краще син провідуватиме тата в лікарні, коли вона буде на роботі. Отакої. Плани руйнуються, усе відбувається протилежно до того, як має бути. Саме таке значення фразеологізму «летіти шкереберть». Рішення залишитися вдома нелегко далося Андріану. Довго дивлячись у слід автобусу, я думав, що все летить шкереберть. На душі було так маркітно, тобто сумно, невесело. І хоч вибір був непростим, Андріан учинив як доросла людина. Він обрав не егоїстичні бажання, а почуття синівського обов'язку. У наступні дні хлопець навідувався до тата, годував маминими смаколиками і навіть зголив йому відрослу бороду. Удома я трохи бавився фотошопом, завантажував і дивився фільми, сидів у Фейсбуці та щодня навідувався в басейн. Ну, не так усе й погано було, аж ось. Одного дня Сергій написав, що закохався у Злату, і навіть їй освідчився. І вона теж любить його. От такої. Неприємно.
Дізнавшись, що Сергій і Злата симпатизують одне одному, Андріан перестав відписувати другові на його повідомлення. Він відчував безпорадність і спустошеність, відчай і навіть заздрість. Бррр, які неприємні почуття. І як же нелегко впоратися з ними. Але й це ще не все. Виявилося, що бабусі в селі необхідна допомога під час сінокосу. Ти, хлопець дужий, можеш і обертати траву, а то треба робити по декілька разів, щоб як слід підсохла. Кажу ж, коли все шкереберть, то таки все відразу. У табір не поїхав. Тато хворий, Злату в мене з-під носа найкращий друг поцупив, а тепер іще село край світу. Справді, хлопцеві не позаздриш. Але життя таки приготувало Андріану приємний сюрприз. Спробуй здогадатися, який.
Справжнє кохання, героїчний порятунок людини, перший поцілунок.
Усі три відповіді правильні. У селі хлопець зустрічає сусідку. Ось вона, засмагла чорнява дівчина, спортивна й струнка, у панамці, обрізаних джинсових шортах і легкій жовтогарячій сорочці з ледь підкоченими рукавами, яка насмішкувато зиркала на мене із сусідського поля, войовничо вимахуючи граблями. Саме її він урятував під час купання в гірській річці Стрий. Як з'ясувалося, дівчинка була його подругою дитинства Маринкою. Ех, як я міг упізнати в цій мокрій русалці з блискучим волоссям до талії колишню малявку з вічною булькою під носом і смішненькими куцими хвостиками. Між Андріаном і Маринкою зародилося щире почуття закоханості. Ну, нарешті хлопцеві пощастило. Коли до губ лишається півподиху, коли до губ твоїх лишається півкроку.
Зіниці твої виткані з подиву, в очах у тебе синьо і широко.
Літо буває прекрасним, без інтернету й англомовного табору, без Сергія й Злати, без телека, компа й басейну. Так усі ж твої плани було зруйновано. Це так дивовижно, що все може скластися неймовірно чудово, хоч спершу думаєш, що все летить шкереберть. Із якими прислів'ями співзвучна назва твору? Коли б не нещастя, не було б і щастя. І в нещасті щастя буває. Лихо не без добра. Немає злого, щоб на добре не вийшло. Не бачив гіркого, не бачить і солодкого. Нема біди, щоб не вийшли гаразди. Так воно прилучилося, що щастя за біду зачепилося.
Визнач тему й ідею оповідання Наталки Малетич «Усе шкереберть і в цьому є сенс». Тема – розповідь про дорослішання Андріана, який усі негаразди перетворив на позитивний досвід. Ідея – уславлення сили духу, стійкості й гнучкості, уміння винести життєвий урок із поразки й стати сильнішою особистістю. Ствердження думки про те, що виклики можна сприймати як можливості. Возвеличення першого кохання. Поціновування цілеспрямованості, працьовитості, відповідальності, емоційності. А ти тепер знаєш, як важливо не відчувати себе невдахою, не нарікати на долю і не скаржитися на обставини, а робити те, що маєш робити, як Андріан, підкорити життєву хвилю, наче вправний серфінгіст, і вийти з будь-якої складної ситуації сильнішою особистістю. Зверни увагу! Оповідання «Усе шкереберть і у цьому є сенс» увійшло до збірки творів «Щоденник ельфа», що її Наталка Малетич присвятила своїй доні Вікторії, яка дуже чекала на цю книгу. Лови фісташку. Щоденник – це жанр художньої літератури, у якому автор або авторка від імені героя або героїні описує пережиті чи побачені ним або нею події, що сталися нещодавно, а також свої почуття та емоції. Саме у формі особистих записів від імені Андріана побудовано оповідання «Усе шкереберть і у цьому є сенс». До речі, нині дедалі частіше з'являються онлайн-щоденники, блоги, у яких автори або авторки діляться подіями свого життя, залучаючи до обговорення друзів та підписників. Популярними є й відеощоденники, влоги. Ти спитаєш, до чого тут ельф? Наталка Малетич вважає, що всі діти народжуються ельфами. Як думаєш, у якому значенні вжито слово «ельф»? Пряме значення – міфічний доброзичливий дух природи, часто з крилами. У збірці ельф ужито в переносному значенні. Це дитина, яка дорослішає і крила якої мають набути сили, аби її життєвий політ був високим і переможним. А ти погоджуєшся з думкою письменниці про те, що всі діти ельфи? Напиши в коментарях, нам цікаво. Запам'ятай, оповідання Наталки Малетич «Усе шкереберть і у цьому є сенс» написано у формі особистих записів від імені підлітка Андріана. Щоденник – це жанр художньої літератури, у якому автор або авторка від імені героя або героїні описує пережиті чи побачені ним або нею події, що сталися нещодавно, а також свої почуття та емоції. Головному персонажу оповідання Андріану здавалося, що все йде шкереберть, але насправді життя приготувало йому приємні сюрпризи. Тема твору – розповідь про дорослішання Андріана, який усі негаразди перетворив на позитивний досвід.
Ідея оповідання – уславлення сили духу, стійкості й гнучкості, уміння винести життєвий урок із поразки і стати сильнішою особистістю. Ствердження думки про те, що виклики можна сприймати як можливості, возвеличення першого кохання, поціновування цілеспрямованості, працьовитості, відповідальності, емоційності. Став ельфійську вподобайку, стеж за нашим каналом. Учімо українську разом.